Речі з китайських сайтів – це отрута для дитини? У Сполучених Штатах Америки б'ють на сполох. В китайському одязі виявили формальдегід і фталати, тобто речовини, що викликають рак. А в деяких речах знайшли навіть свинець, отруєння яким впливає на розумовий та фізичний розвиток дитини. Крім того, до китайських тканин додають велику кількість хімічних фарбників, які заборонені в Європі та Сполучених Штатах Америки. Навіть от проста біла пелюшка зі 100% бавовни не є цілком безпечною. Ну а нещодавно в британських новинах навіть був кіпіш про підробки Лабубу. Лондонська міська рада повідомила, що копії хайпових іграшок містять токсичні для дітей речовини. Вони можуть викликати дерматити та алергії, і всі вони з Китаю. До речі, для алергіків я рекомендую Хьюмер гігієна носа, бо це спрей на основі 100% нерозведеної морської води. Він знімає набряк в носі та полегшує дихання, а також рятує при нежиті. А якщо ви не готові відмовитись від речей з Китаю, то дотримуйтеся простих правил безпеки. Для початку ретельно виперіть одяг чи іграшки. Після цього ці речі мають провітритись, ну, хоча б кілька днів. Не купуйте ноунейми, віддавайте перевагу відомим виробникам, вони більше дбають за якість. Ну і зрештою можна ж обирати українські бренди або ж замовляти у Європі та в Сполучених Штатах Америки, де скоро буде Чорна п'ятниця. До речі, ідеальний час, щоб купити якісні речі з гарними знижками.